Несе пелюстку буйний вітер, ледь-ледь торкається води. Коли б її бодай зловити, спіймати з пазурів біди. Така тендітна і самотня, в долоні безміру жалю, така легка і незворотня, зустрілась доля на шляху. Їй більше квіткою не стати, не чарувати пишних трав, на полотні митця не мати червоно-ніжних ясних барв. Шепочуть з півночі морози, на землю килимом падуть. Моя ж пелюстка серед ночі сивіє бідна, наче ртуть. Аж ось вона серед потоку бурхливо сонних рівчаків пливе одна у світ широкий, у світ холодних островів. Лахміттям барви пурпурові скидає осінь з терпких віт. Тепер не буде більше горе на них гойдатися, мов лід. Тепер все спатиме від втоми, від шуму жайвора пісень, від рокотання в небі грому, що принесе наступний день. Ну а пелюстка кришталева навік застигне в самоті. Її закутала сталева льодова прірва на воді. Чаруй життя, поки ти квітка, кохай безтямно, поки є. В твоєму серці та тендітна пелюстка юності живе.